Виконуємо номер 39 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ширина прямокутника дорівнює 9,6 см, а його площа 115,2 см квадратних. Скільки відсотків становить ширина прямокутника від його довжини? Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину нашого прямокутника. Для цього площу поділимо на ширину. Площа у нас 115,2 поділимо на 9,6. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 1152 поділимо на 96. Виконуємо ділення куточком. 115 ділимо на 96, беремо по одному. Виконуємо віднімання. 15 відняти 6 буде 9, 10 відняти 9 буде 1, в остачі 19. Зносимо 2, 192 ділимо на 96, беремо по 2. 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 1 – 19. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 2 сантиметри. І пояснюємо, довжина прямокутника. А тепер дамо відповідь на питання, скільки відсотків становить ширина прямокутника від його довжини. Щоб дізнатись, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. Поділимо 9,6 на 12 і помножимо на 100%. 9,6 поділити на 12, це буде 0,8. І множимо на 100%, отримаємо 80%. І пояснюю, становить ширина від довжини.
І записуємо відповідь. 80%. Номер 39 із завдань для повторення розділу 2 виконано.